Сьогодні ми отримали, я вважаю, гарну дуже допомогу. Ми отримали комплекс БПЛА Лелека 100, який складається з пульта управління, антени і трьох бортів. Це нам допоможе виявляти ворожі позиції артилерії, по-перше, щоб проводити контрбатарійну боротьбу і володіти взагалі обстановкою на за переднім краєм наших військ. Це з боку противника. Це допомога передана від Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Дякую за таку допомогу. Дуже суттєвою, дуже на часі і потрібною. Ми отримали допомогу в виді Mavic 3T, днівних мавіків Pro, Mavic Pro, для того, щоб боронити нашу землю, для того, щоб вражати ворога якнайбільшими. Ці засоби нам дуже допомагають в нічний час, в денний час, для того, щоб ми бачили, це наші очі, це наші вертовані життя, наших військовослужбовців, які відповідно. Виконують свої зелення на, ділянці, на даній ділянці е і забезпечують, е скажімо так, всі, всіма засобами, е обороняють наші рубежі. Що ще можу сказати? Від? Чим було б більше, їх, тим було б набагато кращими. Е е дуже велика потреба є в цих засобах. Дуже велика. Я б, що дуже, дуже велика потреба. Їх не вистачає, не вистачає, якби. Е е Завдяки, скажем, донецькій обласній адміністрації ми отримуємо такі засоби, і відповідно виконуємо задання.